Гепатит А, або інакше його називають захворюванням брудних рук, в першу чергу вражає печінку та може мати як легкий, так і важкий ступінь перебігу. Вірус гепатиту А передається внаслідок вживання забруднених харчів або води, або через недотримання особистої гігієни. Інкубаційний період складає від 2 до 6 тижнів, зазначають лікарі.
Вірусний гепатит А може протікати майже або зовсім безсимптомно, особливо у діток, але вони можуть інфікувати інших людей. Також захворювання може протікати як вірусно-респіраторне захворювання, але основними все ж таки симптомами є це біль у голові, біль в животі, нудота, блювання, діарея, слабкість та жовтяниця.
Медики зазначають, що після перенесеного захворювання на вірус гепатиту А формується довічний імунітет. Проте краще вжити всіх необхідних заходів щодо забезпечення безпеки для свого здоров'я, а саме займатися профілактикою.
Дотримуйтесь правил особистої гігієни, добре мийте руки перед кожним споживанням їжі та після кожного відвідування туалету. Пити воду потрібно тільки кипячену. Пам'ятати, що слід кипятити не менше 10 хвилин. Добре мити фрукти, овочі, ягоди, зелень перед споживанням.
Проте основною та найбільш ефективною профілактикою залишається вакцинація, кажуть медики.
На сьогоднішній день вакцинація проти вірусного гепатиту А не є обов'язковою та не входить в календар щеплень. Вона відноситься до рекомендованих вакцин, тому якщо матері хочуть захистити свою дитину від вірусного гепатиту А, потрібно звернутися до свого педіатра, з яким укладена декларація, для вирішення подальшого питання щодо щеплення.
На сьогоднішній день в Україні доступні кілька ін'єктованих вакцин проти вірусного гепатиту А. Вони є рекомендованими, тобто не включеними до національного календаря щеплень. Придбати такі вакцини можна в аптеках, говорять лікарі.